Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про перспективи туристичної галузі в умовах воєнних дій та складної економічної ситуації. У нашій студії народний депутат України від фракції партії «Об'єднання «Самопоміч» Анна Романова. Пані Анно, я вас вітаю.
Вітаю.
У парламенті ви також є головою підкомітету з питань розвитку туризму, курортів та рекреаційної діяльності. Що ж сьогодні відбувається у туристичній сфері? Певно, що проблем дуже багато.
Так, дійсно, справа в тому, що у нашій країні наразі є військовий конфлікт, є агресор, і, звичайно, туристична галузь такого занепаду не знала за роки незалежності. Незважаючи на те, що на сьогодні економічні умови дуже вигідні для іноземного туриста, адже гривня девальвувала і, відповідно, можна приїжджати з валютою, з доларами, євро і почувати тут себе дуже.
Тобто Україна стає більш привабливою в економічному плані?
Звичайно, для іноземців. Проте вдвічі зменшилась кількість в'їзних туристів, іноземних туристів. Чим це пов'язано? Ну, звичайно, із страхом того, що всі зараз сприймають Україну на мапі як гарячу точку. І навіть, ви знаєте, відбулося таке, що навіть Західну Україну бояться зараз їхати іноземні туристи, тому що вони бояться війни, терактів, нестабільної ситуації. Що для цього потрібно робити? Я думаю, що вперше треба звернути увагу на туризм і на те, як ми себе позиціонуємо для світу. Треба виробити той бренд України, яка докаже, що у нас безпечно на більшості територій, тому що військовий конфлікт займає не більше 7% території України, і ми зараз про це маємо говорити, тому що кожен десятий турист – це потенційний інвестор. І інвестиції.
Коли говорять, що неможливо в умовах війни розвивати туристичну сферу, це міф чи реальність?
Це абсолютний міф, тому що ми знаємо такі приклади, як Ізраїль, в якому вже десятки років точиться фактично теж війна, але вони є туристичною країною. Ми знаємо такі країни, наприклад, як Колумбія, в них 50 років була громадянська війна, проте зараз вони дуже активно завойовують туристичний ринок. Ось нещодавно була всесвітня виставка «Фітур» в Іспанії, і ми побачили такі країни там виставлені, як Гондурас, як Іран, як Ірак. Я вже не кажу про розвинуті країни Росії, до речі, там була, Грузія була, а України там, на жаль, не було. Ну, це міф. І, як сказав генеральний секретар Всесвітньої туристської організації Талеб Ріфаї, що навпаки наразі Україні допоможе туризм показати реальну ситуацію в країні. Тому що тоді...
Тобто весь світ дізнається насправді і не буде реагувати на пропаганду, зокрема, країни-агресора.
Так, звичайно, тоді, коли до нас не приїжджають іноземні туристи, тому що залякані тим, що показують на телеканалах, вони не мають бази, де черпати реальну інформацію. Коли вони до нас будуть приїжджати, вони, по-перше, побачать реальну ситуацію, вони поспілкуються з нашими людьми, і це як фактор становлення миру, це теж має бути.
Державний бюджет на цей рік є вкрай економним. Чи передбачено в ньому хоч щось на розвиток туризму в Україні?
Вперше за роки незалежності України державний бюджет не передбачив коштів для туризму. Як це сталося? Адже раніше був орган виконавчої влади, агенція державна з туризму та курортів, і там було невеличке, але все ж таки було фінансування. Цього року в зв'язку з економією державних коштів агенція була ліквідована, її функції на папері були передані в Міністерство економічного розвитку та торгівлі, але фактично досі в міністерстві немає відповідного структурного підрозділу, який би опікувався туризмом. І туризм, на жаль, не було враховано в бюджеті, тобто 0 гривень 0 копійок на фінансування, незважаючи на те, що навіть в наших посольствах в іноземних державах немає жодної роздаткової буклетної продукції про Україну, ані про її інвестиційний потенціал, ані про її туристичний потенціал. І ви знаєте, це, я думаю, дуже загрозлива ситуація, тому що Україна може зникнути, ну, взагалі із як цікава країна, як країна з потужним туристичним потенціалом і інвестиційним потенціалом.
Від яких програм у зв'язку з цим доводиться відмовлятися? Були якісь напрацювання?
Звичайно, доводиться відмовлятися, як я вже сказала, від рекламної діяльності щодо України. Наприклад, Грузія переживала таку саму ситуацію, як ми зараз переживаємо у 2009 році. І що вони зробили для того, щоб не втратити туриста, а навпаки збільшити кількість іноземних туристів? Вони активно почали рекламувати свою країну у світі. Нам на сьогодні треба збільшувати промоцію України в два, в три рази, як це було до того, пропагувати себе як безпечну країну, тому що ось сьогодні ми тільки що проголосували за реформування МВС для того, щоб міліція стала безпечною і для того, щоб вона гарантувала права і свободи не лише громадян України, а й іноземців, які до нас приїжджають. Давайте покажемо про це, розкажемо про це світові, що до нас безпечно приїжджати. Давайте покажемо реальну мапу, і де у нас відбувається конфлікт, а де у нас спокійне життя і які у нас є туристичні ресурси.
От з приводу мапи України, в яких регіонах є невикористаний значний потенціал?
Я думаю, що у більшості. Значний туристичний потенціал вдало змогли використати наразі у Львові, в Буковелі, а в інших регіонах, на жаль, ми втрачаємо. Тобто ми маємо, наприклад, Чернігів з історичною спадщиною, ми маємо інші таку перлину, як Одеса. І ви знаєте, зараз навіть можна не вкладати Ну, у нас туристичне все є вже, інфраструктура і дороги більш-менш, ну, ми будемо над цим працювати. Найбільше зараз коштів треба вкладати в рекламу і в промоцію. Але, на жаль, державні кошти на це не передбачені. І або бізнес залучати, або постійно казати, що не такі ж уж там і великі кошти, тому що на агенцію 5 мільйонів гривень всього до того йшло з державного бюджету, для того, щоб нехтувати промоцією України.
А чи є можливість у регіонів самостійно себе рекламувати без допомоги держави?
В принципі, ми також будемо і рекомендувати регіонам, і зараз їздити по регіонах, виїзні засідання комітету робити для того, щоб вони передбачили і написали там стратегії розвитку туристичної сфери, передбачили кошти там в бюджеті місцевому. Але
Це ж вигода їм і піде, по суті, цим регіонам.
так, ми туристичний збір, до речі, залишили для того, щоб в регіонів на місцях була мотивація розвивати туризм. Зараз ми хочемо зробити поправку, щоб цей туристичний збір був цільовий. Тобто зібрало якесь місто туристичного збору мільйон гривень, щоб цей мільйон гривень пішов саме на розвиток туризму. А по-друге, що я хочу сказати, що все одно державна стратегія промоції, брендингу туризму має бути, тому що є, наприклад, регіон Львівщина, чи там Західна Україна, чи там Чернігівщина, вони будуть пропагувати і промоцію робити свого регіону. Вдало це вийде чи погано, ми не знаємо. Але вони не зможуть робити брендинг всієї України, промоцію національну вони не зможуть зробити. Національну промоцію, критерії, стратегію мають виробити на загальнодержавному рівні, а потім вже як рекомендації, як цю стратегію на місця спустити. Тобто основні меседжі, основні посили до оточуючого світу. Це треба робити на загальнодержавному рівні, а потім вже децентралізувати.
Як має виглядати така реклама чи промоція? Які от сьогодні найбільш популярні чи найбільш цікаві для іноземців можуть бути особливості України?
Ну, по-перше, у нас дуже багато в туристичному потенціалі речей, це і фестивалі, які у нас відбуваються, це і туризм України, і багато чого. Але насамперед треба зняти демотиватори, а основний демотиватор для іноземного туриста на сьогодні – це безпека перебування в Україні. Тому ми трішки маємо змінити стратегію, яка була до цього, вже ж був національний бренд України вироблений Ukraine, it's all for you. А ми зараз маємо її дещо підкоригувати від It's peaceful for you або просто пропагувати нашу безпеку і виробити рекомендації перебування туристів в Україні.
Це в першу чергу інформаційна політика.
Так, інформаційна політика насамперед для того, щоб не втратити ці ринки, які ми вже завоювали, а ми їх втрачаємо, вдвічі вже втратили. А це елементарно порахувати. Якщо в хороші часи Ну, я маю на увазі в мирні часи, Україна приймала до 20 мільйонів туристів на рік, то давайте помножимо на, наприклад, 200 доларів, які вони залишать у нашій країні, і це вже 4, 5, 10 мільярдів іноземної валюти. Невже нам не потрібні вливання іноземної валюти зараз в нашу нестабільну економічну ситуацію? Це ж вони приїжджають з іноземною валютою, туристи.
А чому таке відношення? Хто тут винуватий, чи чому не вистачає часу дійти саме до цього питання?
Мені здається, що всі ці роки Україна недовикористовувала такі можливості. Ну, ось я приведу приклад. Іспанія майже з таким самим населенням, вона приймає 65 мільйонів туристів в рік, і туризм займає 16% від ВВП країни. А ми досі не навчилися цього робити, ми не зрозуміли такі можливості. Тому я думаю, що так як ми до цього ще не розуміли цих можливостей туристичної сфери, тому зараз, коли вже почався військовий конфлікт, тим паче всі думають, що туризм – це така бюджетна сфера, яка навпаки тягне гроші і треба економити. Хоча це зовсім не так. І я можу навести дуже багато прикладів, що туризм має стати тією пріоритетною сферою, як і інвестиції, яка навпаки притягне гроші до України. Ну і буде як фактором становлення миру і позитивного іміджу нашої держави.
Не можу не спитати вас про один з найпривабливіших та перспективних з точки зору туризму регіонів України, який сьогодні є анексованим Російською Федерацією. Чи залишилось хоч щось в українській власності на території Автономної Республіки Крим?
Наскільки я знаю, що дуже багато об'єктів, які були просто націоналізовані, ну якби захоплені незаконно Російською Федерацією. І це дуже таке, ну, питання, тому що і об'єкти були як державної власності, так і приватної власності. І, ви знаєте, це питання, звичайно, треба вирішувати.
Ну, відомо, що Україна збирається подавати позови проти Російської Федерації, вимагати якоїсь компенсації, але чи можливо компенсувати втрачені можливості на території континентальної України? Чи розглядається для цього в пріоритеті Одеська, Херсонська області? Чи можуть вони замінити?
Власне, те, що треба терміново робити в туризмі, це якраз таки писати стратегію розвитку туристичної сфери з врахуванням нинішньої ситуації. Така стратегія, на жаль, не була написана до того, тобто її не існувало ніякої. Але ж цю стратегію має хтось виконувати, тобто однозначно має бути орган виконавчої влади, тому що я, як голова підкомітету, я, звичайно, представляю законодавчу владу, тобто те, що ми можемо, це зараз так розробити її, але її ще треба імплементувати, так само, як треба змінити закон України про туризм, який зараз радянський, так само, як треба внести зміни до візового законодавства, тому що для в'їзду в Україну досі громадянам заможних держав, де рівень ВВП на душу населення набагато вище, ніж в Україні, досі потрібні візи. Це такі країни, як Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Тобто нащо? Нащо? Для того, щоб людям спроможним приїжджати в Україну ще...
Навпаки, необхідно знімати всі ці бар'єри.
Так, треба зняти, я вважаю, ці візи, а також збільшити термін перебування в Україні з 90 днів до 360. Нехай заможні громадяни заможних країн приїжджають і витрачають гроші в Україні.
З приводу цікавості іноземних інвесторів, відомо, що Автономна Республіка Крим і, зокрема, Південне узбережжя були дуже цікавими та привабливими. От сьогодні чи є така цікавість в іноземних інвесторів вкладати гроші і які регіони тут потенційно, ну, потенційно найпривабливіші?
Ви знаєте, в чергу зараз інвестори не стоять, це точно. Це ми маємо зараз їхати і постійно розказувати про інвестиційні можливості України. Такого, щоб ми сиділи і чекали, доки до нас приїдуть іноземні інвестори, такого немає. Тобто ми зараз маємо проявляти активну позицію і самим щось робити для того, щоб продовжували інвестувати в Україну.
Ви згадували про міжнародну конференцію, на якій ви були, чи обговорювалися, зокрема, ці питання, чи...
Звичайно, обговорювались. По-перше, всі здивовані, що в Україні ліквідували орган виконавчої влади, який займався туристичними питаннями. І, наскільки я знаю, Талеб Ріфаї, він буде писати і уряду, і прем'єр-міністру України з проханням того, щоб поновили цей орган, який існує в усіх державах. І не було такого, щоб там в інших країнах його ліквідовували. Також, звичайно, нам готові оказати технічну підтримку різні донорські міжнародні організації. Проте вони всі питають, а хто буде приймати, які органи, які займаються зараз туризмом. А такого органу на сьогодні, на жаль, немає, тому це перша позиція, яку ми маємо вирішити.
Тобто головна проблема – це має бути якийсь орган, який буде розробляти програми і координувати.
Звичайно. Тобто не треба, щоб там працювало там 40 людей, як було до того. Достатньо 10 компетентних осіб, які просто будуть за допомогою громадськості, тому що громадськість зараз дуже активна в цій сфері. До речі, в туристичній сфері та суміжних працює мільйон українців. Це по-перше. І це дуже велика кількість.
Це дуже велика кількість.
І ми будемо залучати громадськість для того, щоб вони нам допомагали в розробці і законів, і імплементації потім цих всіх програм, стратегій в туристичній сфері.
Окрім заохочення регіонів до саморекламування, чи є у вас якийсь рецепт, як рекламувати країну в умовах обмеженості державних коштів?
Я думаю, що перше, то, що я вже сказала, це звертатися за допомогою до донорських організацій, бути активними. І я думаю, що зараз весь світ стежить за Україною, за реформуванням, то я думаю, що з цим проблем не буде. Головне, щоб була політична воля і всі ті напрацювання, які навіть зробив там громадський сектор, донорські організації, щоб тут була політична воля їх потім виконувати, як на загальнодержавному рівні, так і на місцях.
Ви влучно згадали, що увага світової спільноти прикута до України сьогодні і з приводу реформи, і взагалі з приводу цієї ситуації з війною. Чи можемо ми якось використати саме оцю популярність України у світових засобах масової інформації?
Ну, дивіться, популярність, вона така, що прикута увага кого? Прикута увага міжнародних організацій, там МВФ і всіх таких, які прагнуть, щоб Україна стала європейською нарешті. А що стосується просто пересічних там громадян інших держав, я б не сказала, що всі зараз однозначно сприймають ситуацію в Україні. Тобто інвестори на сьогодні бояться, потенційні туристи на сьогодні бояться. Тому міжнародні організації споглядають, але ж теж там неоднозначна ситуація. Ми маємо робити все те, що дійсно покаже, що ми зацікавлені в тому, щоб не бути лише державою, яка бере в борг, а що ми шукаємо ті сфери, на яких можна заробити.
Ви називали на початку розмови кількість людей, які відвідали Україну. От чи є якісь розрахунки по минулому року і чи робляться якісь прогнози на цей рік?
Я можу сказати, що спад приїзду туристів вдвічі відбувся і лише за один рік.
Лише за один рік.
Тобто, починаючи з листопада того року, почалися вже, ой, поза того, починаючи з листопада 2013 року, вже почався спад. І прогнози тут важко робити, тобто все ж залежить від нас. У нас є, рік тільки почався, тобто як ми будемо робити рекламу, плюс, звичайно, ситуація зовнішня постійно, тобто все залежить ще і від держави-агресора, тобто як буде розвиватися військовий конфлікт.
На завершення нашої розмови дуже коротко, чи є у вас особисті якісь конкретні плани, які ви хочете реалізувати протягом цього року?
Так, звичайно, по-перше, як я вже сказала, це зміна законодавства в туристичній сфері, це зміна візового режиму для тих країн, які є заможними. Також це домогтися того, щоб з'явився в Міністерстві економічного розвитку та торгівлі ефективний орган виконавчої влади пов'язаний з розвитком туризму. І це гармонізація стандартів європейських з нашими українськими, тому що туристи іноземні, вони, на жаль, скаржаться на те, що рівень там готелів, він дещо відрізняється від українського рівня. Це залежить від стандартів, тому ці стандарти треба гармонізувати. І разом вже, щоб законодавча влада і виконавча влада працювала над розвитком цієї дуже важливої сфери в нашій економіці.
Я дякую вам за цю розмову. Бажаємо вам плідної роботи і будемо чекати вже у нашій студії з результатами.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України, член фракції партії «Об'єднання «Самопоміч» Анна Романова. Залишайтеся із парламентським і далі.